Різдво в Україні. Різдво – це християнське свято, що відзначає народження Ісуса Христа. Воно є одним із найважливіших та найрадісніших подій у християнському календарі. Це свято поєднує в собі духовний і національний аспекти. Воно відзначається особливою атмосферою, теплом та взаємодією різних поколінь. Різдво – сімейне свято. За столом збирається уся родина. Давайте з вами зараз спробуємо подумати, які ж асоціації у нас з вами виникають, почувши слово Різдво. Скажи, яке свято називають Різдвом Христовим? Чому воно має таку назву? Коли саме в Україні відзначають це свято? Як ти думаєш, з якою метою люди співають колядки? Різдво відзначається 25 грудня, раніше 7 січня. Це свято оспівує народження Сина Божого Ісуса Христа. До приходу Різдва в Україні люди намагаються впоратися з усією важливою роботою для того, щоб приділити час підготовці до величного свята – свята Різдва Христового. До різдвяних свят господині ретельно прибирають будинок, застеляють нові скатертини, намагаються зробити обновки, продумують костюми, в яких вони будуть зустрічати Різдво чи співати колядку.
За кілька днів до свята українці заготовлюють усі необхідні продукти для приготування святкової різдвяної вечері. Зазвичай, за традицією, на святвечір, тобто коли у нас є Різдво, готують 12 пісних страв. Обов'язково їх перераховують, щоб нічого не загубити. Ці 12 страв відображають 12 місяців року чи 12 апостолів Христа. Ця традиція додає особливий смак та символізм до святкового столу під час святкування різдвяних свят. Однією з головних традицій є підготовка до святкового столу. Що ж готують українці? Українські родини готують кутю, вареники, пироги та інші страви. Що ж таке кутя? Кутя є головною стравою столу. Це варена пшениця, до якої додають мак, мед, родзинки, волоські горіхи. Також обов'язковим є узвар. Це відвар сушених фруктів, груш, яблук, слив, вишні. Також прийнято соломою стелити підлогу, а сіном застеляти стіл. Обов'язково по головці часника кладуть на кожний кут столу, оберігаються від нечистої сили. Також за українською традицією потрібно ставити дідуха. Дідух на Різдво виконує роль символічного оберегу. В Україні традиційно різдвяні обряди пов'язані з вшануванням родючості, землі та природи. Збирають дідухи з колосків жита, пшениці, вівса, проса, а також додають у сніп різні духмяні трави.
Сім'я збирається навколо святкового столу, сповненого смачними стравами. Кожна страва має своє символічне значення та призначення. Також в Україні кладуть одну зайву ложку. Вважається, що зайва ложка лежить для духів померлих родичів, для того, щоб в різдвяну ніч вони також могли поласувати їжею. Свято Різдва в Україні – це не лише час для смачних страв та подарунків, але й час для об'єднання родини та поділу радості з оточуючими. Не можна уявити різдвяного святкування без мелодій колядок та щедрівок. Традиційно діти та дорослі вирушають в колядку, приносячи радість та позитивні емоції оточуючим. В цю ніч не лягають спати, колядують аж до ранку. Багато колядок існує та щедрівок. А чи знаєш ти, що українська щедрівка стала всесвітньо відомим твором? Відомий композитор Микола Леонтович створив цю чудову пісню. Послухай її, я думаю, вона тобі дуже відома.
Скажи, коли ж відзначають в Україні Різдво? Правильно, Різдво відзначають 25 грудня або раніше відзначали 7 січня. А з якою метою люди співають колядки? Правильно, прославляючи Ісуса та даруючи радість усім оточуючим. Сподіваємося, що вам вдалося краще зрозуміти та цінувати унікальні традиції святкування Різдва в Україні. Бажаємо вам радісних та теплих свят. Будьте здорові!